Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні я з гарною новиною. Ваш улюблений гібрид гібрид вараной. Це від компанії Екопрод. Його дуже давно не було цієї компанії. Компанія знаходилась у Волновахі. Зараз вони базуються в Полтавській області, трошки відновились, і їхнє насіння вийшло на, на ринок України сьогодні. Значить, з формацією, з цієї компанією я дуже довго У нас дуже тісна співпраця. Була дуже багато років, гарне насіння. І саме це насіння під систему Clearfield, Тобто це євролайтинг стійке, як в народі кажуть, насіння. Воно гарно виглядає, дуже завжди класні показники. Я дуже люблю ці формати, коли кажуть, похоже на те, похоже на, на, на той гібрид. Скажімо так, цей гібрид він ніколи не поступався якимсь брендам, які стояли євролайтинг в Яка його особливість? Він ранній. Тобто завжди Оліксандріти е, варани були більш ранні стихи. У себе я його також вирощував на полях, дивились, юзали. І, скажімо так, йому ми поставили дуже гарну оцінку. Тепер покажу, тут трохи мішок розірвався. Чого я в перчатку? Покажу доробку. Ось дивимося, як завжди, отака от класна доробка. І тут іще. Іде обробка крукруїзора. Тобто за цю ціну вона вже круїзерна. Тобто тут обробка Максим, крузьор все гарно. Ось так от вона виглядає. Звертайтеся!